Вітаю, пані та панове. Ну що, це у нас черговий новинний випуск. Зазвичай я роблю його раз на місяць, така вже традиція у мене була, але тим не менш, Rozetka у нас навалила дуже багато новин. Prom зробив новий промпульс, так, і роблять чергове покращення. Ну і відповідно там Kasta, Епіцентр, Алло щось додають. Ну і відповідно зараз я вам буду про все це діло розказувати. Найбільше у нас, не знаю, так, бомбанула Rozetka. До речі, не забудьте підписатися на канал, підтримайте мене, будь ласка, це для мене доволі таки важливо. Отже, почнемо з розетки. У розетки є нова послуга – закріплення товару на першому місці в каталозі. Як ви бачите, це у нас новини саме з кабінету Rozetka, так і зазвичай їх переглядають, ну, 100-150 людей, а тут майже 1500. Всі бомбанули, так, від цієї новини, тому що виходить, що, як писали в чаті, все, що ми робили до цього, все не буде працювати, тому що Rozetka просто бере ось так і робить якомусь продавцю, так би мовити, платне просування. Так, ну і відповідно все з'їдає всім іншим продавцям трафік і можна виходити з розетки. Ну, це зазвичай відбувається з усіма такими більш-менш цікавими новинами, але тим не менш, це цікава послуга. Це закріплює одну картку продавця в одній кінцевій категорії на один місяць за якусь ціну. В цілому вони писали, що це від 5 до не знаю скількох тисяч гривень на цей місяць, так? Я ж пошукав у своїх категоріях, в цілому це 10 тисяч. Звичайно, я бачив категорії, де там є 60 тисяч, 100 тисяч, 600 і 800 тисяч гривень за один місяць, так? Ну і відповідно, там було дуже багато хороших слів в сторону розетки, що це все діло не окупиться, але знову ж таки, хто розуміє, як цим користуватися, відповідно, знає, як цим користуватися. Ми ж побачимо, тому що старт, в принципі, у нас буде з 14 квітня, наскільки я розумію. Не для всіх, тому що ти там можеш вибирати, з якої дати починати, але тим не менш, масова така історія почнеться з 14 квітня. Це знову ж таки попередня інформація, тому що Rozetka може все це діло поміняти. Отже, ось це така дуже велика новина, я би сказав, яка сколихнула світ маркетплейсів, якщо це можна так назвати. Ну, тим не менш, ось така штука у нас є. Подивимося, чи все це діло щось дасть, тому що як-не-як трафіку на розетці є. Як не дивно, там, не знаю, від 30 до 40 мільйонів кожного місяця заходить. Відповідно, не у всі категорії, але тим не менш, трафіку там є. Знову ж таки, хто розуміє, як цим користуватися, я думаю, той скористається. Отже, у нас ще одна цікава новина. Ось вона, перехід на єдиний сервіс онлайн-оплат Rozetka Pay. Що відбувається?
А відбувається наступне. Rozetka потрошку відкриває нові компанії, так би мовити, і ось Rozetka Pay, вона вже доволі таки тривалий час працює на ринку онлайн-платежів, так би мовити, так? І одною з вимог, так би мовити, підключення точок видачі Rozetka, це у нас підключення до Rozetka Pay, до EvoPay. Це все одне і те саме, тобто компанія EvoPay, наскільки я розумію, створила платіжну систему Rozetka Pay, ну і відповідно працюють по ось цій назві. Це не так важливо. Отже, зараз Rozetka відключає всіх, як вони називаються, еквайрингів, так? Раніше було WayForPay, мені здається, і LiqPay. За WayForPay я не впевнений, а LiqPay був точно. Вони зараз LiqPay відключають і кажуть, давайте з Розеткою Pay працюйте і не вимахуйтеся. У нас кращі комісії, там у нас кращий сервіс, і вони там розписали дуже, дуже велику кількість, так би мовити, переваг, які я не побачив, тому що, не знаю, ось Приватбанк, Монобанк у нас є, я підписаний до, так би мовити, у мене є угода з Rozetka Pay, тому що промоплата і саме платежі з Rozetka у мене все ж таки надходять на розрахунковий рахунок, ну і відповідно я все це діло зробив, прям відразу не переймаючись. Але оплата частинами у мене є лише від Приватбанку і Монобанку, а OTP Банк, А-банк тощо у мене немає. Я зараз напишу, звичайно, звернення в підтримку, спитаю, як підключити, тому що Монобанк ти підключаєш за умовно один день, а виходить за 5 хвилин, так? А Приватбанк ти підключаєш за умовно тиждень, а може бути і більше. Ну і відповідно так. Ось у нас є оплата частинами від розетки, цього ще немає. І якщо подивитися далі, то інтеграції з salesdrive я не побачив. Те, що тут у нас тариф 1,3, окей, добре, у Монобанку також 1,3. Ну і далі такі більш сумні переваги, сумнівні переваги, тому що це у нас відбувається така собі монополізація. Я не знаю, чи це добре, чи це погано з точки зору розетки, тому що все ж таки Rozetka старається замкнути абсолютно всі послуги на себе, як ви бачите. Окрім того, що є маркетплейс, так, вони дали можливість мерчантам на маркетплейсі, тобто продавцям доставляти в точки видачі Rozetka, вони за це списують кошти, знову ж таки, з продавців, це не безкоштовна історія для продавців, я думаю, ви знаєте це, якщо ви продаєте. Ну і відповідно зараз вони, окрім логістики, підключають умовний банк, так, тобто вони платежі беруть знову ж таки на себе, і знову ж таки 1,3% вони заробляють знову ж таки з продавців, тому що продавець не може отримувати готівку, так, ФОП, ТОВ і тому подібне не можуть отримувати готівку за ці продажі, так би мовити. Далі у нас буде десь новина, тому що Нова пошта також заборонила брати готівку ФОПам і ТОВкам. Тому Ось така у нас справа. Ну і відповідно тепер у нас буде ось така штука. Тобто це все діло буде відбуватися, наскільки я розумію, з 1 травня, так, всі платежі, що проходять через пряму інтеграцію з Приватбанком, будуть автоматично відключені. Ну і відповідно треба до цього часу все це діло підписати договори. Знову ж таки, це приблизно тиждень часу. Назбирати трошечки документації первинки, відправити, наскільки я пам'ятаю, тому що інакше вони просто вас не підключать. І знову ж таки, це у нас привід вести бізнес більш-менш чесно, так би мовити, принаймні з первинною документацією. Отже, наступна новина. Fulfillment від Rozetka почав працювати з містом. Тут її чомусь немає, ну тим не менш, це більше новина від міста. Міст Експрес. Так, це у нас ще один сервіс доставки. У нас є, до прикладу, Нова пошта, Укрпошта і Міст. Ну і від умовно нещодавніх пір у нас є ще точки видачі Rozetka, які фактично починають працювати також як повноцінні такі доставки, так, але знову ж таки, все ж таки більше все це діло заточено під саме магазини Rozetka і під Marketplace Prom, там шафа ще є, і мені здається все. Ну, тим не менш, зараз міст почали більш-менш активно працювати, ну і відповідно вони рекламуються, принаймні мені постійно приходить реклама міста, що типу, от у тебе є промокоди, скористайся швидкою доставкою і тому подібне. Забігаючи наперед, на епіцентрі я відправив в поштомат, точніше в точку видачі епіцентру, здорову посилку з точки видачі Rozetka. Не питайте, як все це діло там працює, вони також не знають. Вони просто загубили цю посилку і до побачення, ніхто нічого не компенсував. Ну, тим не менш. Отже, тепер, якщо ви тримаєте свій товар на фулфілменті Rozetka, у вас додається ще спосіб доставки міст. Це, знову ж таки, додаткова перевага як для продавця, так і, напевно, для фулфілменту Rozetka. Ідемо далі. Фотостудія від Розетки. Поки що вони фотографують, наскільки я зрозумів, лише одяг, але знову ж таки цікаво, вони почали створювати контент не тільки для себе, тому що, як ви розумієте, вони для своїх товарів, для своїх карток товарів мали щось фотографувати, тому що якщо тобі приходить якийсь товар без фотографії, так, то тобі треба його сфотографувати. Або якщо, знову ж таки, приходить якийсь товар від постачальника, то не завжди він дасть тобі нормальний контент. У нас, у продавців, така сама ситуація. І я думаю, у Розетки була така фотостудія, так, чи відеостудія. Коротше, студія по створенню цих всяких контентів, фото, відео, вони там пишуть, що будуть робити і річ контент, і тому подібне. Коротше, вони запустили все це діло тепер і для продавців. Ціни там відносно непогані, я не користуюся такими послугами, тому не скажу, чи там прям завищені, чи занижені, чи ринкові, але, наскільки я зрозумів, ціни ринкові, ну, принаймні від інших продавців. І ви можете скористатися цим, але поки що лише одяг. Тому, знову ж таки, Rozetka більше закриває на собі всяких послуг і тому подібне для продавців. Це, напевно, хороша історія, тому що З одного боку, ти можеш зайти на Rozetka, підписати з ними, з усіма цими компаніями різні договори, і вони закриють всі твої потреби для того, щоб ти продавав товар. Наскільки це буде ефективно, дешево, так би мовити, вигідно для продавця, це вже інше питання, так? Але знову ж таки, я думаю, ринок продиктує свої правила. Ну і остання новина по розетці – це у нас автовідправка товарів на модерацію. Це не автомодерація чи щось таке, це просто коли ви зробили якусь зміну у товарі, то ви можете вибрати десь в кабінеті, що він автоматично піде на модерацію, як тільки ви якусь зміну зробили. Якщо ви накосячили, то він все одно піде на модерацію. Так? Ну, це знову ж таки цікаво, тому що для того, щоб подати цей товар на модерацію, ти, до прикладу, міняєш щось у Price Creator чи у своїй системі, потім міняєш все це діло у Price Creator, потім все це діло приходить у кабінет розетки, так, в seller.rozetka.com.ua, потім після того ти йдеш у розділ товари, шукаєш оновлення, чи якщо це новий товар, йдеш в новий товар, клацаєш на нього і потім його подаєш на модерацію. Погодьтеся, цей ланцюжок трошечки, ну, такий собі, тому що в кабінеті розетки поки що немає можливості щось робити з товаром, тобто банально відредагувати цей товар, ну і відповідно пустити його чи на модерацію, чи на сайт. Добре, з розеткою розібралися. Переходимо на Prom. Отже, на промі у нас є Промпульс. Ось він у нас вже 13 днів тому вийшов, як я записую це відео. Ну, тим не менш, я лише записав попередній випуск своїх новин, і Prom такий, і ми, так би мовити. Отже, що у нас тут? І чомусь я завжди думав, що у них є Google Pay і Apple Pay в промоплаті, так, але виявляється, цього немає. Ну, тим не менш, вони зараз додали. Окей, всі системи мають все це діло, а промоплата не має. Ну, добре, додали, чудово, як вони кажуть, тепер буде прям конверсія в оплату просто чудова. Далі, якщо піти, так я собі трошечки виписав тут. У нас є промоплата на P2P. Де у нас все це діло? Контроль лімітів P2P. Окей, у мене немає P2P з промом, тому що у мене все на розрахунковий рахунок через EVP, як я казав. Але тут тепер ліміти, ну і відповідно комісії. Якщо раніше було 2,5%, тепер стало 3,5%, враховуючи те, що ось все це діло. Враховуючи те, що, до прикладу, з банку навіть в кредитні кошти все це діло коштує 3,5% чи 4%, а за власні кошти, до прикладу, в Монобанку у мене це безкоштовно, в інших банках, окей, може бути там 0,5%, 1%, але тут 2,5, 3,5. Окей, можливо, це зроблено для того, щоб трошечки відбілити весь цей бізнес, так би мовити, і піти трошечки у легальний бізнес, але тим не менш, мені здається, це не мета прому, так, а скоріше за все тут просто мета підзаробити. Хейту в їх сторону за ось ці відсотки прям полетіли дуже багато, але ну, або ти працюєш нормально, або ти сплачуєш ці відсотки. Якщо не подобається, до побачення. І зазвичай під відео дуже багато коментарів, що я йду з прому і тому подібне. Ну, Якось так, як воно є, так і є. Що у нас далі? Оплата частинами. Знову ж таки, на промі є у нас оплата частинами, і про це я розповідав, те, що у нас піднімаються відсотки за оплату частинами в попередньому відео. Там є таблиця, що було, до прикладу, 3,5 стало 3,9 чи 4 і тому подібне. Я думаю, ви знайдете цю таблицю, якщо вам все це діло потрібно. Але з хороших новин, так, можна тепер налаштовувати оплату частинами на кожен товар окремо. Ну, це, звичайно, лише на Prom. Точніше, можна буде, тому що ця функція поки що не працює, але, напевно, запрацює з якогось там числа. І, знову ж таки, з цікавих, якщо все ж таки була оплата частинами і клієнт не забрав свою посилку, то також буде компенсація за, так би мовити, просто покатушки цієї посилки. Як буде відбуватися повернення коштів, я не знаю, тому що всі, хто замовляли оплатою частинами, як не дивно, всі забирають свої посилки, тому що якщо ти вже подумав, що тобі треба та річ, так, той товар, який ти купуєш, ти оформив замовлення, оплатив оплатою частинами, то, скоріш за все, ти підеш на пошті. Окей, якщо я накосячив, то зрозуміло, добре, повертається назад. Але ні я не косячив, ні клієнти не лишали ці посилки на пошті і завжди забирали. Тому як ця компенсація буде відбуватися, я не знаю. Але тим не менш вони додали цю штуку. Отже, по прому закінчили. Знову ж таки, не дуже багато новин, щось цікавенького, мені здається, немає. Додали, знову ж таки, Google Pay та Apple Pay в промоплаті. Ну і добре, не знаю. Я кажу, я не дуже купував на промі, я думав, що все це діло має працювати за замовчуванням. Отже, наступна новина. На Kasta у нас перехід на диференційовану маржу постачальників. Коротше, вони зробили комісію по типу розетки. Тобто, якщо у тебе є замовлення до 100 гривень, до прикладу, ти платиш 10%, якщо у тебе від 100 до 1000 гривень ти платиш 8%, від 1000 там, до 10 тисяч, не знаю, 6%, і від 10 тисяч до мільйона у тебе 5%. Ну, умовно, це не так важливо ці відсотки, але тим не менш, вони зробили таку систему. Причому відразу ж після того, як Rozetka все це діло зробила, на протязі декількох днів вони також, чи тижнів, окей, вони також перейшли на таку систему. І зміни відбудуться з 7 квітня. Ну, вони вже відбулися, так би мовити. Щось сказати, прокоментувати по цьому не можу. Це завжди добре, тому що, до прикладу, раніше вся комісія на Kasta була 18 чи 20%. Ну і, відповідно, мені в деяких товарах не було вигідно продавати саме на Kasta, але тут немає таких великих продажів. Одяг продається, так, одяг постійно щось тут продається, але в останній час у мене не було замовлень, і я такий, ну, Kasta, напевно, здулася, а виявляється, я забув поповнити гарантійний рахунок. Тому зараз можете пройтися по своїм кабінетам, подивитися, чи у вас там є кошти і ваші товари активні. Не повторюйте моїх помилок, так? Я трошечки все ж таки сконцентрувався на розетці і промі, але і зараз там у мене великі мінуса, треба поповнитися трошечки. Ну, коротше, Тепер, принаймні для мене, буде вигідніше продавати на Kasta, тому що на ці товари, які я продаю, тепер не фіксована 18-20% комісія. Там, якщо у тебе є Black, то 18%, наскільки я зрозумів, якщо немає, то 20%. Принаймні так було раніше. Зараз же все диверсифіковано. Ось у нас тут є файл, давайте спробуємо його відкрити. І подивимося, ось на одяг до 2000 гривень у нас 20%, від 2 до 4 15%, від 4 до 10 10% і від 10 там до умовного мільйону, так, 5%. І так само по всьому. Тобто найбільша комісія все ж таки у нас лишається на одягу, так, якщо до 2000, то ви будете платити типу більше, але знову ж таки повторюся, я платив 18%, а врешті у нас лише позитивні, так, тому що дивіться, тут все це діло трошечки, все це зменшується. Так, і я спитав, чому? Вони кажуть, ну, ми такі хороші, і тепер у вас буде більше прибутку. Так, ну, можливо, тепер буде більше прибутку. Я не дивився конкретно по всім товарам, можливо, були якісь інші умови. У мене, принаймні, були умови 18% на все. Тому мені все це діло просто зараз, ну, зробить просто більшу маржу, тому що ціни я зазвичай не міняю і тримаю на всіх площадках одинакові, так би мовити. Ось така штука. Окей, підемо далі. Епіцентр. На епіцентрі у нас майже немає новин, окрім того, що вони додали мінімальну суму для замовлення в поштомати, так, і все. Так, 200 гривень. Хоча мінімальне замовлення саме в маркетплейсі Епіцентр в цілому там 100 чи 150 гривень. Ну, чудово. Це, напевно, зроблено для тих, хто продає дешеві товари чи якісь розхідники, по прикладу, не знаю, там засіб для миття посуду чи щось такого плану, так, що якщо він коштує 100 гривень, щоб хоч якась маржа покривала все це діло, і нехай буде від 200 гривень. Але якщо ти продаєш щось за 100 гривень, у тебе там маржа 10%, тобто 10 гривень, і у тебе безкоштовна доставка, яка коштує 30 гривень, то трошечки математика тут прям, ну, не б'ється. Тому треба подумати цим продавцям або продавати, не знаю, якісь коробки, так, тобто продається 10 штук в одній коробці, або купуйте, або до побачення, так, або, не знаю, не продавати такі товари. Знову ж таки, це, напевно, справа продавців. Ну, тепер у нас є така штука. Я кажу, на точці видачі епіцентру я відправив, загубили посилку, я все це діло відключив, нехай вони самі потестять. Я спілкувався з менеджером, менеджер, ну, мені не допоміг. Він взагалі не розумів, що я збираюся робити, і постійно пропонував мені послуги доставки, до прикладу, на fulfillment Rozetka. Я кажу, от мені треба відправити з Rozetka на епіцентр. Вони кажуть, окей, так, є у нас послуга відправки на fulfillment Rozetka. І відправляли мені контакти відповідного менеджера. В кінці кінців ми зрозуміли один одного, нібито зрозуміли всі питання, але знову ж таки, посилка загублена. І, ну, всім якось начхати.
А мені розбиратися з цим далі якось треба буде. І остання новина у нас буде Алло. Алло мені постійно спамить ось такими повідомленнями. Ми раді повідомити про запуск нової безкоштовної послуги замовлення до наших, доставка замовлень до наших точок видачі в магазинах Алло, але доступно для Києва та Дніпра. Коротше, це не про це. Це про те, що вони також підключили... Де воно все це діло є? Вони також підключили оплату частинами, так? Ось вона, так? Тепер ваші клієнти можуть оплачувати покупки частиною за допомогою Монобанк та Приватбанк. Я підключив Монобанк, тому що, знову ж таки, це ось так робиться. Приватбанк я нещодавно відправив їм пакет документів, ну там просто договір з постачальником, і я попідключав цю оплату частинами і на Rozetka, і на Prom, і не пам'ятаю ще, де я підключав. Для Монобанку взагалі питань немає, для Приватбанку кожного разу збирай пакет документів, де у тебе договір з постачальником і хоча б 3 видаткові накладні від цього постачальника, що ти отримав товар від цього постачальника з печатками, з підписами. Інакше вони все це діло не приймуть. Ну, окей, стара система, напевно, хоча ось така штука. Коротше, на Алло, на маркетплейсі Алло можна оплачувати частинами, принаймні Монобанку, тому що, знову ж таки, пару днів назад вони повідомили про те, що у них проблеми з Приватбанком, і вони поки що відключили цей спосіб оплати як оплата частинами Приват. Ну, але тим не менш, я думаю, буде. Якщо ви активно продаєте на Алло, у вас там якась побутова техніка чи аксесуари, то, можливо, саме маркетплейс Алло для вас є доволі таки цікавим джерелом замовлень. Для мене він щось приносить колись. І добре. Зараз я дивлюся, що він постійно списує з мене 120 гривень за користування особистим кабінетом, а замовлень фактично немає. Ну, тим не менш. Отже, панове, дякую за увагу. Ось такі новини були. Назбирав те, що мені було цікаво по маркетплейсам, і те, що, сподіваюся, вам буде цікаво по маркетплейсам. Не забудьте підписатися на мій канал, тиснути вподобайку, тому що це допоможе. І напишіть якийсь комент там, де ви продаєте, чи просто напишіть, дякую за новини, чи щось такого плану. Також не забувайте про ЗСУ. Дякую за увагу, до побачення.